Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Якими можуть бути домовленості щодо кордонів України після того, як президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації Дональд Трамп і Володимир Путін зустрінуться на Алясці? Зараз це один з найголовніших аспектів обговорення і у світовій політиці, і у світових медіа. Хоча, чесно кажучи, мені не дуже зрозуміло, чому взагалі хтось вважає, що тема кордонів дійсно буде сприйнятною для російського президента, який отримує свою чергову важливу дипломатичну перемогу над американським колегою, особисту зустріч для того, щоб пошукати можливостей домовитися щодо завершення російсько-української війни. Також мені абсолютно не зрозуміло, чому використовується термін обміну територіями. Адже про обмін територіями ми могли б говорити, коли кожна з держав контролювала суверенну територію іншої. Ну, скажімо, якщо б українські війська продовжували утримувати частину території Курської області Російської Федерації і за вихід українських військ з цієї частини території могли б узгодити рішення про те, що Російська Федерація, скажімо, виходить з частини Донецької чи Харківської і Сумської. А так мова йде виключно про те, що Трамп і Путін, а згодом і інші учасники ймовірних перемовин, якщо вони взагалі колись відбудуться у іншому форматі, будуть розглядати те, як виглядатиме територія суверенної держави України. Адже мова йде виключно про контроль над територіями України, а не якоїсь іншої держави на політичній мапі світу. Але варіанти того, як можуть завершитися перемовини, все одно є важливою дискусійною темою. І от видання Time пропонує чотири варіанти розвитку подій. Перший з них, як відомо, є пропозицією, яку Дональд Трамп неодноразово висував президенту Російської Федерації. Це припинення вогню по лінії фронту. Трамп обговорює таку можливість із Путіним буквально з першої телефонної розмови між американським і російським президентами, яка відбулася невдовзі після повернення Дональда Трампа до Білого дому і стала першою дипломатичною перемогою російського лідера над його американським колегою. Дипломатична ізоляція Путіна була перервана Трампом. І саме тому я не бачу поки що причин того, що Путін буде погоджуватися на припинення війни по лінії зіткнення сторін. Тому що якщо б він був готовий піти саме на такий варіант, він давно б погодився із пропозиціями Трампа. А так, російський очільник Під час кожної телефонної розмови демонстрував повну зневагу до пропозиції американського президента. Саме такою була реакція і інших російських чиновників, коли вони зустрічалися з американськими колегами. Це логічний варіант. Це варіант, який принаймні дозволяє проводити багаторічні перемовини про те, як варто було б завершити російсько-українську війну. Це те, що Трампу потрібно, але не потрібно Путіну. Другий варіант, про який говорить Таймс, це можливість того, що Російська Федерація отримує контроль над всіма тими регіонами, які вона анексувала з період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого чи третього років і записала в якості суб'єктів Російської Федерації до своєї Конституції. Як відомо, Путін неодноразово пропонував, щоб українські війська залишили всю територію Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей України. Тобто ту територію, яку зараз контролюють українські військові, де є легітимний український уряд. Але знову-таки виникає питання, з яких таких причин Україна може погодитися на те, що вона залишить великі міста, такі як Запоріжжя, Херсон, Краматорськ, Слов'янськ, дозволить військам Російської Федерації вийти на новий оперативний простір, що у майбутньому передбачатиме окупацію нових українських областей і успішне продовження тактики салямі, яку Путін запланував замість бліцкрігу. Тобто мова йде про те, що під час багаторічної війни на виснаження більша частина території ворожого для Путіна українського державного утворення, яке Путін вважає сепаратистським анклавом і зневажає як справжню державу, перейде під контроль російської влади, а може вдасться завоювати і всю територію України. І зрозуміло, що виведення українських військ з контрольованих нами територій Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей є тільки ще одним кроком до реалізації цих задумів російського президента та спецслужб сусідньої держави, заточених на повернення Росії до кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Третій і четвертий варіанти, які пропонує Таймс, є не менш фантастичними, ніж перші два. Один з них передбачає, що Російська Федерація погодиться на те, щоб війна завершилася по лінії зіткнення військ, принаймні на певний час, але за умови, якщо українські війська вийдуть з території Донецької області України, і вся ця територія перейде під контроль російських окупантів. Якщо враховувати, що зараз Росія контролює майже всю територію Луганської області України, таким чином під контролем Путіна виявиться весь Донбас. Але знову-таки для України це досить несприятлива історія, тому що повне захоплення Донецької області України російськими окупантами призведе не тільки до гуманітарної катастрофи у великих містах Донбасу, звідки свого часу вдалося вибити російських окупантів, але й до виходу російської армії на кордони з іншими областями України, які поза жодним сумнівом стануть новою метою російської армії після того, як крихке перемир'я, яке може бути забезпечено розмовами Трампа і Путіна, перейде у нову криваву війну. І таким самим фантастичним виглядає варіант того, що Україна отримає повний контроль над Херсонською областю, а вся інша лінія фронту залишиться лінією зіткнення сторін так, як вона виглядає сьогодні. Чому це фантастика? Тому що в цій ситуації Росія втратить сухопутний коридор до Криму, створення якого було одним з важливих моментів так званої путінської спецоперації ще з дві тисячі двадцять другого року, і потенційний контроль над постачанням води до окупованого і анексованого росіянами півострова. І це точно не те, на що хотів би погоджуватися Путін. Тому що ми з вами всі знаємо, а Путін переконався у цьому в період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, що Крим економічно і політично взагалі-то не існує без зв'язку з материком. І ніякий кримський міст, побудований росіянами після окупації багатостраждального півострову, не може цього зв'язку замінити. Отже, ми розглянули з вами чотири варіанти, кожний з яких виглядає нереалістичним. Тоді виникає питання, а для чого зустрічаються президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці? Відповідь є простою. Російсько-українська війна є лише приводом для побачення Трампа із Путіним. Американському президенту, здається, хочеться обговорити із російським лідером зовсім інші питання, пов'язані із власними інтересами і із тими самими оборудками, які його спеціальний представник Стів Віткофф вже багато місяців поспіль обговорює з Путіним, Кирилом Дмитрієвим та іншими російськими чиновниками, які спокушають Трампа через Віткоффа досить смачними пропозиціями економічного характеру, які цікавлять американського президента більше, ніж уся світова політика разом узята. І таким чином врегулювання війни між Росією і Україною для Трампа вдалий привід, щоб побачитися з людиною, яку він, здається, щиро поважає ще з тих часів, коли навіть не замислювався про свою політичну кар'єру, і яка є взірцем політичного керування для Трампа і його найближчого ультраправого оточення. Таким чином, Очікувати будь-яких реальних результатів від зустрічі на Алясці – це плекати якісь абсолютно нереалістичні ілюзії. Але якщо стан путінської економіки дійсно виглядає так, що Путін хотів би призупинити війну для того, щоб зосередити сили для нових воєнних ударів не тільки по Україні, але й, скажімо, по інших колишніх радянських республіках, таких як Азербайджан, російський президент може скористатися зустрічю із Трампом для того, щоб припинити війну по лінії зіткнення сторін, втім без жодних гарантій безпеки для України. І таким чином домовленості російського і американського лідерів стануть прелюдією для нового виснажливого протистояння Москви і Києва, а можливо Москви і інших колишніх радянських республік вже у найближчому непростому майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!